Душа неживої натури. Перша виставка Ірини Кравець складається виключно з натюрмортів, адже з них, як правило, і розпочинається мандрівка у високе академічне мистецтво. Бачення незвичайного в звичному під силу не всім. Цій мешканці Івано-Франківська, яка повернулася до творчості після тривалої перерви, воно передалося від батьків. Їм, а також своєму синові, жінка й присвятила дебютну експозицію, котра вмістила два десятки робіт.
Подобаються прості, звичайні побутові речі, якими ми користуємося кожен день. От у них є якась краса. Досконалості меж немає. Я не можу сказати, що якась там найкраща, якась гірше. Весь час хочеться щось краще. От сьогодні це вдалося, завтра щось інше може вдасться.
Повернення блудного сина – саме таким відомим у історії мистецтва сюжетом характеризує педагог Ірини її навернення до творчості. Це щира радість і зворушення батька, каже Михайло Дейнега, який знайомив її півтора десятки років тому з базовими дисциплінами. Сприйняття світу цією художницею сьогодні геть інше. Та навіть будучи віддаленою від творчості, переконаний досвідчений художник, вона все одно плекала в собі митця.
У тому натюрморті є все її життя. Це є світ предметів, які нас оточують. Але кожний із цих предметів говорить нам про щось, про її переживання, про її тугу, про її радість, про її відчуття сьогоднішнього світу.
М'які барви затишку та улюблених квітів, відтворені пастеллю. До неї мисткиня звернулася буквально минулого року, та саме їй надає перевагу, хоча володіє й багатьма іншими техніками. Кожна робота наче хвиля, яка в процесі трансформується, чимало з них залишилися поза експозицією. Вони, каже Ірина, лише для домашнього перегляду. На дебютній виставці, що, за словами авторки, важлива не менше, ніж перше кохання, презентувала ж виключно вдалі на власний погляд доробки.